Всім доброго дня! Хочу розібратися в цьому відео, ну не до кінця, але спробувати, як фреон змінює свій стан із там газоподібного в рідину, з рідини в газоподібного в процесі кондиціонування. І саме цікаве, це відбувається вже коли він доходить до випаровувача. А випаровувач – це той
радіатор, який знаходиться в салоні автомобіля. Фреон попадає у розширений клапан, і він ще в стані, ми можемо бачити знизу зліва із конденсатора пише, він ще у стані рідини із високим тиском, попадає у розширений клапан і там перетворюється в легкодисперсний туман. Ми можемо бачити, де пише к іспарителю, так, до випаровувача. Я ще намалював ось таку схему, повторив: рідина з великим тиском, розширений клапан, далі тиск зменшується, він перетворюється в легкодисперсний туман, попадає у випаровувач. У випаровувачі, це в салоні автомобіля, є дія теплого повітря на цей радіатор наш так званий. Фреон забирає це тепло і по цих сотах перетворюється вже в газ. Тобто легкодисперсний туман забирає тепло в салоні автомобіля і перетворюється вже в газ, прямує знов до розширеного клапана. Там також зміняє трішки свій стан, про це детально не буду розповідати, і йде до компресора, далі повторюється.
А наразі надіюся, що відео було корисним і ви розібралися, як фреон забирає тепле повітря у салоні автомобіля. Дякую за увагу.